Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про допомогу в Польщі 400+ або виплати на дітей дошкільного віку. Що ж, це програма, яка дозволяє сьогодні українцям в Польщі отримати дофінансування на дитину, якщо вона не досягла віку 3 років. Тобто, якщо в родині є діти до 3 років і вони входять в яслі, то в Польщі ви можете очікувати на таку допомогу, як 400+. Тобто це буде дофінансування до ваших виплат або якісь затрати ви тратите на яслі. Тобто дошкільний заклад, куди ходить дитина, і ви розраховуєтесь. Тобто ви можете розраховувати, що на протязі кожного місяця ви будете отримувати 400 злотих на витрати на цей дошкільний заклад. Що ж хочу одразу ще додати, що заявки приймаються з 1 квітня, ви можете вже подавати свої заявки на участь в цій програмі. Щоб подавати на участь в цій програмі, дитина вже має ходити в яслі і має офіційно вже там бути, щоб ви могли предоставити договір або папір, на якому зазначено, що дитина вже входить в ці яслі. Також один із батьків має офіційно працювати та робити всі виплати в ЗУС, щоб показати, підтвердити, що ви дійсно працюєте і що у вас дійсно є цей договір. Також всі заявки приймаються виключно в електронному варіанті. Тобто, щоб прийняти участь в цій програмі, вам треба електронно направити свої заявки. Ці заявки можна приймати також і надсилати через електронний банкінг, але більшість людей посилає через програму Емпатія, через яку можна надсилати ці заявки і приймати участь. Також, якщо ви є батько або мати, то вам не потрібно ніяких додаткових документів подавати до заявки. Якщо ви опікун, опікунка або людина, яка на даний момент дивиться за дитиною, ви маєте предоставити офіційні папери, щоб вам надали ці виплати. Також багато в кого виникає питання, як подавати заявки, як взагалі це працює, куди звертатись. Ну, очевидно, одне, що треба звертатись в ЗУС. Якщо ви не розбираєтесь і знаєте, як це зробити, але є можливість в цій програмі прийняти участь і зекономити кошти на затрати дитячого садку, ви, звісно, маєте піти в найближче відділення ЗУС, щоб вас проконсультували і надали вам бланки. Там ви отримаєте всю вичерпну інформацію і зможете підготуватись до подачі заявки і тим самим зекономити свій бюджет. На протязі року це гарна сума, це приблизно майже 6 тисяч, 5 тисяч злотих, що, я думаю, допоможе кожній українській родині зекономити та зібрати певну суму для своїх потреб. Тому, друзі, користуйтесь, подавайте заявки і економте гроші. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!